Власники нерухомого майна та земельних ділянок мають до першого липня перевірити свої податкові повідомлення рішення. Державна податкова служба України вже надсилає документи на сплату податку на нерухоме майно та земельного податку, зокрема через електронний кабінет платника податків. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Якщо П П Р не отримано, зверніться до податкової самостійно. Контролюйте П П Р у електронному кабінеті. Не чекайте паперового листа. Сплатити податок потрібно впродовж шістдесяти днів із дати отримання. За потреби подайте заяву на звірку або підтвердження пільги. Якщо сума податку в П П Р вказана неправильно, звертайтесь до податкової із письмовою заявою на звірку. Якщо в ході звірки виявлено розбіжності, контролюючий орган проводить перерахунок суми податку та надсилає нове податкове повідомлення рішення, а попереднє повідомлення вважається скасованим. Ігнорування П П Р не звільняє від обов'язку сплатити. Податкова служба має право стягувати борги примусово. Краще діяти зараз, ніж розв'язувати проблеми потім.